Люди вірять, добре, ми на них заробимо гроші.
І я коли бажаю, я тобі хочу подарувати цього.
Вас не бере сум з цього приводу, вас не ображає це?
Ні, бере, звичайно, бере і ображає, ну але ми, як християни, якщо зараз об'єднані,
Чого вам зараз не вистачає?
повернутися в дитинство завжди хочеться.
Оці невеличкі, ці капельки, які є насправді дуже важливими.
Ісус приходить, народжується чи народився для кожного з нас.
Як ви відноситесь до того, що, скоріш за все, я впевнений на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що є там якісь світові великі корпорації, бізнеси, які, звісно, до цього свята теж готуються, готують якісь товари, реалізують, продають їх і заробляють на цьому гроші, але при тому керівники цих корпорацій чи люди, які задають цю ідею, задають цей ритм, можливо, там є там чи атеїстами, чи, можливо, взагалі не вірять в Бога, і для них це можливість якби дуже добре заробити. Чи думаєте ви про це? Якщо думаєте, чи ображає вас це, чи ні?
Ну, не сильно думаю, тому що, ну, подарунки треба купити на Різдво, <laughs> десь їх треба взяти.
Угу. Угу.
І, звичайно, думаю, що один день, наприклад, чи за кордоном двадцять п'ятий є вихідний, двадцять четвертий, двадцять п'ятий є вихідний.
Угу.
двадцять четвертого вже там до обіду всі працюють, наприклад, є короткий день, як ми говоримо, двадцять п'ятого є вихідний.
Угу.
За один день жоден бізнес не сплатує.
Угу. <laughs>
Тобто, щоб дати, навіть якщо ти сам не, не святкуєш, то дай можливість іншим людям не в цей день не працювати.
Угу.
Дай, щоб вони були вдома. Ну, тому що для мене дивно, що католицька держава чи там християнська держава на одне з найбільших свят, ну, звичайно, якщо критичні якісь е, структури, які мають працювати, всі не можуть мати вільного. Ну, лікарня має працювати, пожежна має працювати, але, ну, ті, е, якби, чи великі супермаркети від цього, думаю, не постраждають, якщо вони будуть зачинені.
Угу. Ну, звісно, так. Мгм. Але, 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 отець, але сам факт того, що якби, умовно кажучи, сидить якась людина, яка приймає рішення зараз, ну давайте ми стільки-то мільярдів зробимо фігурок е, янголів, да, тому що вони нас якби продадуться, і ми заробимо мільярди на цьому, хоча, в принципі, якби мені до цих янголів, до цього свята я не маю, я відношуся зовсім якось так специфічно, думаю, що це не, якби, ну я атеїст, я взагалі не вірю в це все, але люди вірять, добре, ми на них заробимо гроші.
В ці...
Вас це не ображує, особисто вас? У вас нема такого, от, нечесно вчиняють?
Ну, нечесно вчиняють. З однієї сторони, так, нечесно вчиняють, тому що він продукує щось, що в чому не бачить сенсу, що не бачить якоїсь такої мети чи якогось такого духу.
Ну, так. Так.
А з другої сторони, ну, ці янголи для когось, це є сувенір, який він купує для того, щоб сказати, що ці янголи сповіщають мир.
Угу.
Це, ці символізує щось, і я коли бажаю, я тобі хочу подарувати цього. Де він його взяти? Зробити своїми руками? Ну, не, не сильно. Хтось за мене добре подумав. Але чи ця людина, коли я купую щось, наприклад, в магазині чи е, В цьому якийсь подарунок для людини. І я вибираю, так, звичайно, але чи той, хто їх продукує так масово, наприклад, на свята, щоб заробити, має задати собі питання рано чи пізно. Чи щось це змінює в моєму житті?
Угу.
Якщо змінює, так. Якщо не змінює, ну, нічого, я, значить він ще до цього не дозрів.
Не дозрів.
Не дозрів просто.
Скажіть, будь ласка, чи не бере вас сум е, трошечки з того приводу, що е, от зараз, якби, і, і, і раніше, там, якщо візьмемо там декілька років назад, і зараз, е, трошки українська молодь, е, вона починає, якби, е, не те, що забувати це свято, і не те, що не святкувати його, а якби більше все-таки переходити до якихось таких свят, типу там Хеллоуіну, там, чи якихось інших запозичених свят з інших країн. І якби і, і всі там корпорації, теж бізнес, медіа, люди, всі якось е, нав'язують, якби, да, тому що ти заходиш в кафе, в тебе там гарбузи ці, да, ці, якби, якісь черепи, і ти такий, ну окей, ти заходиш там в якусь їдальню, чи ти включаєш телебачення, чи ти включаєш якесь радіо, і звідти там Хеллоуін, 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 і ти такий думаєш, ну слухайте, ну справді, якби, це запозичена якась традиція, яка взагалі не має відношення ніяк до, до нашого суспільства, до нашої країни, нав'язана вам.
Mm-mm. Так.
Якби в нас є там свої свята, цей же ж вертеп, там Меланка, в нас є якби своя історія, свої традиції, своє Різдво, яке потрібно святкувати, потрібно рекламувати, потрібно про нього говорити, ви про це не робите. А ви якби навпаки тут зараз пропагуєте і інші якісь свята і займаєтесь якби пропагандою інших якби традицій. Вас не бере сум з цього приводу? Вас не ображає це?
Ні, бере, звичайно, бере і ображає, ну але ми, як християни, якщо зараз об'єднані, можемо показати. Це від нас залежить.
Угу.
Медіа, так, це сила. Медіа – це чи радіо, чи медіа, чи інші засоби масової інформації, вони дають керунок. Але якщо покажемо, що для нас це цінно, якщо наші цінності родинні вийдуть на публічне, на публічне світло, якщо ми покажемо, що ми вміємо колядувати, ми любимо колядувати, <clears throat> ми на Майдані чи на Софійській площі вийдемо, заколядуємо, думаю, що <clears throat> одне чи друге медіа прийде, запише це, чи хор дітей з церкви вийде, заколядує, чи на, навіть група молоді, яка не, чи артисти навіть, так, популярні, медійні, так.
Угу. Чи артисти популір, популярні медійні?
Але ну, з артистами популярними медійними також є е, проблема, мені здається, тому що важко мені зараз в українській навіть е, медійній сфері назвати віруючого е, такого артиста, який би е, заколядував.
Угу. Угу. Угу.
Так професійно, гарно.
Угу.
Ну, знаю одного чи другого, але так популярного досить такого, як е, якісь поп-зірки.
Розумію вас. Розумію вас. Тут ще, слухайте, тут ще інший момент в тому плані, що цей артист чи та артистка може якби трошки хайпувати на цій темі, трошечки так, якби, ой, я зараз вийду, заколядую, тому що зараз це якби в тренді, і це мені добавить якогось рейтингу, і всі скажуть, яка я молодець чи який я молодець.
Так. Можливо.
Теж якийсь інший момент, розумієте?
Це інший момент. Так, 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 так. Але я думаю, якщо б вони це також пропагували, якщо б вони показали, що це наша культура, наша традиція, це є, думаю, таке дуже вартісне, тому що це таке українське і таке, якби, патріотичне також.
Автентичне, патріотичне, світле, звісно, тут...
Автентичне, патріотичне, ну так, світле, так. Тут немає нічого страшного. Гарбузи чи інші речі, цього є дуже багато, а якось свята, ну, ну важливо, але воно більш родинне.
Угу.
Воно не таке публічне, не таке атракційне.
Угу.
Навпаки, зробити його атракційним. І це завдання, це завдання, це завдання також нас, як віруючих.
Угу, угу. О, от, оце класно. Так.
Показувати цю, це багатство.
Угу.
Це багатство і не боятися.
Тобто ваш такий, ну, умовно кажучи, давайте, чи рецепт, чи порада, тобто, що віруючі або люди, які хочуть, щоб це свято не забувалося, і щоб воно ставало ще більш популярнішим, щоб воно не...
Так.
Тобто треба виходити і говорити про це, співати, колядувати, прославляти, розказувати, тобто тільки такий метод, правильно?
Так, співати, колядувати. Так, такий метод.
М?
Ну, ми на майданах захоплюємося людьми, які беруть гітару і йдуть, щось співають.
Так.
Чому не можемо взяти гітару, барабан, не знаю, скрипку і вийти на Майдан?
Угу.
На, в Києві це Майдан Незалежності, в інших містах це центр міста.
Угу. Або по метро йти, або в метро стати співати, так.
Або метро, метро заколядувати.
Угу.
Без питань. Тобто зараз це є модно, зараз кожен має телефон, зараз має кожен доступ до інтернету.
Угу. Угу.
Включив запис, співаєш, і це також заражає людей.
Так.
Ти показуєш, що ти не боїшся, інші також будуть підтягуватися.
І підтягуються, так.
Так, так, це зараз так діє.
Угу.
Зараз це працює.
Угу.
Ми бачимо, що це працює дуже добре.
Угу. Е, отець, от я, я не дарма з, е, на початку передачі нашої запитував вас про те, е, що ви згадуєте тоді, якби, що було у вас в дитинстві ці моменти. Е, зараз питання таке, е, чого вам зараз не вистачає, можливо? Я вже зрозумів, що більше хочеться, звичайно, коляди, більше хочеться, щоб про це свято знали і його святкували, і об'єднувалися. Але, можливо, особисто вам, от ви так зараз згадуєте, думаєте, от тоді такі смачні якісь пампухи робили, або якісь щось такі, таку смачна кутя була, яку зараз нема, а так би хотілося того. Або, можливо, от були от такі друзі, а зараз їх нема. От чого було тоді і немає зараз?
Ну, ми дорослішаємо, життя йде далі, і це правда.
Так.
І повернутися в дитинство завжди хочеться. Там завжди це ці такі, передусім люди.
Угу.
Вони були тоді, їх зараз вже немає. Чи вони померли, чи відійшли, чи, чи ти став доросліше, виїхав десь інше.
Угу.
Сама атмосфера.
Угу.
Вона є зараз іншою.
Бо кожен час ставить перед нами іншу реальність. І повернутися туди, таке звичайне, добре, безтурботне дитинство, цього бракує. Але я розумію, що ми вже не повернемось. І треба жити далі, треба, власне, створювати цю атмосферу тут і зараз. Кожного року, кожного Різдва в такий гарний спосіб християнський, о, і показувати, що якби продовжити далі ем, цю традицію, тому що ну, ми, ми живемо далі, життя йде далі, і ця традиція також живе, поки ми її пропагуємо. Якщо ми про неї забудемо, вона сама собою помре.
Угу.
Ні, ніхто крім нас її далі не потягне. Якщо я не буду співати колядок, то мої діти, внуки їх не будуть знати.
Угу.
В радіо вони не популярні, в телебаченні їх не крутять, е, по, по, великі знані поп-зірки їх не співають, або співають одну або дві, і все. А я пам'ятаю, у нас була старий, стара книжка, хтось її відкривав, починали шукати улюблені колядки, чи там вже їх знали на пам'ять, і ми їх співали.
Угу, угу. Так.
І діти також вчилися, вони їх не знали. Ну, чи ви, чи я ну, не знав всіх колядок, які співали в родині.
Так. Так.
Ми їх вчилися, як діти, і також зараз їх знаємо. То було, дякуючи тому, що, що наші батьки, наші бабусі, дідусі нас вчили.
Так.
Зараз завдання просто далі це робити.
Е, от трошечки е, хочеться зайти в ту, в ту сторону, знаєте, е, чуть-чуть таку біблійну, е, от що, що з Євангелія, якби, можливо, люди от в часі цих різдвяних свят не чують з вашого досвіду, а можливо, або не звертають на щось увагу, на якісь дрібниці, які написані там, і ви так зі сторони помічаєте, що якби всі ніби знають історію, так, народження Ісуса, але от є якісь деталі, на які люди чомусь, або, або навіть священник, або, можливо, ви, ну, наприклад, там, не помічали, от якась такі якісь оці невеличкі ці капельки, які є насправді дуже важливими. Не знаю, чи правильно сформулював запитання, чи зрозуміло воно.
Не ви... Так, так. Я розумію, зрозумію, так, так, так. І мені здається, що люди забувають, що е, Господь приходить до кожного з нас в родині. От в цю, цю родинну атмосферу і до кожного. Бо е, зараз можна замінити це все подарунком якимось, привітанням. Зараз модно написати «Христос народився», навіть не задзвонивши до, до, до родини, до людини.
Угу.
Такий контакт, якби, ніби контакт, я, я їх маю багато, але е, безособовий. Ісус приходить до особи. Ісус приходить, народжується чи народився для кожного з нас. І нагадати людині, що тут важливий цей родинний такий аспект, і що я можу стати для когось також цим, який занесе цю добру новину, що він народився для тебе.
Не дві тисячі років тому, чи там чотири тисячі, а для тебе зараз.
Угу.
Конкретно в твоєму житті, в твоїй історії, для тебе.
Так.
І люди, ну, зараз Христос народився, або якась колядка, але це тільки написано в інтернеті, ти просто його свайпаєш туди-сюди і все, безособово.
Так.
Повернутися до цього, пригадати собі, що це є такий інтимний контакт Бога з людиною, найінтимніший, бо він приходить як людина до тебе і до мене, як маленька дитина, як Бог, який став найменшим, мале-, дуже маленькою дитиною, який народжується.
Так.
Тобто ми, коли народжується маленька дитина, це і радість в родині, для родини, для батьків, для цілої родини, бо далі йде продовження роду, продовження традиції. І, власне, ця така родина, як би сказати, родинний вимір цього свята. Що це не тільки подарунки, бізнес, не знаю, якісь там побажання в, в різних меседжерах, комунікаторах, які ми маємо, але це є конкретне, якби конкретний доказ Божої любові і такої е, чуйності Бога до нас, як до, як до його дітей.
Угу, угу, угу. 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 Мені здається, ви дуже правильно сказали з, з цього приводу, що ми насправді так, деколи не, не подзвонимо, а не, не, на якісь, якусь картинку скинемо, а, а, не подзвонимо і не скажемо це своїми вустами і не, не передамо це.
Да, власне, почути навіть голос.
Так, почути навіть голос, бо це важливо.
Це дуже важливо.
Ми про це забуваємо. Завершуючи нашу передачу, е, фіналимо. От, які можете дати побажання зараз всім, хто нас дивляться, всім, хто нас не дивляться, всім українцям, всім і за кордоном, всім людям в ці різдвяні свята, що б ви хотіли побажати, щоб ви їм... Чого зараз потрібно всім людям на землі?
Я думаю, такої Божого миру. Бо коли Ісус народився, Він приніс мир. Це час, який е, Господь вибрав для того, щоб Божий Син прийшов на цей світ. І зараз в, в історії живемо в різних війнах. В Україні, в різних частинах світу, в Палестині знаємо різні ці війни, різний неспокій. Господь приносить мир. Бажаю цього миру всім нам в наших родинах, в нашому суспільстві, в нашому народі.
Угу. Знаєте, те, що я вам бажаю? І взагалі теж всім глядачам і всім людям. Мені здається, що останнім часом, та й взагалі, е- дуже мало добра якось робиться. Хочеться більше оцієї доброти і більше якихось е- звичайних, таких простих, навіть деколи дуже простих вчинків. Деколи ми здає, нам здається, що ми... Е, роз, вибачте, повинен вам розказати. От, не, не, не для того, щоб себе похвастатися. Е, я граю в театрі. Маю виставу, свою моновиставу, і так виходить, що я як от завжди, коли на обід виходжу, то там заходжу в таке грузинське кафе, там якийсь візьму якийсь пиріжок, там перекушу, і Є там продавчиня, яка постійно продає. І вона так, а я, знаєте, як, як заходжу, то я завжди такий гей, елелей, <laughs> заношу якийсь такий позитив.
Радісний, радісний.
І вона вже, звісно, звикла до мене і десь навіть і чекає, тому що всі десь так з офісів похмуро заходять, а я то такий завжди вношу якийсь такий, таку радість. І, і вона якось каже, слухайте, я от не знаю, де ви працюєте. Я кажу, я працюю в театрі. Вона каже, ого, в театрі, вау, я так давно не була в театрі.
Вау.
Я кажу, знаєте, що кажу? Приходьте, от тут там чи, чи, чи післязавтра в мене буде вистава, кажу, я візьму запрошення, вас посадять, нічого, квитки не потрібно, кажу, вас... Вона така, а що так можна? Кажу, звичайно можна, звісно. І я їй там написав свій номер телефону, їй сказав, коли приходити, що казати, що на моє ім'я, що там попередив дівчат на вході, що якби будуть.
Буду.
Да. І вона якби зайшла, її посадили, вона і якось через пару днів я знову заходжу знову ж таки в це кафе, і вона ж, і вона ж така каже, я вам, і вона чуть ли не зі сльозами на очах каже, я вам так вдячна, каже, для мене це така радість, це моє особисте життя, от я трошечки вийшла, я так давно цього не була. І вона і, і, стільки енергії, стільки доброти, стільки слів мені каже, я себе ловлю на думці, отець, що, знаєте, для мене це особливо, якби, ну, от по правді скажу, для мене це нічого, якби це зробити. Я сказав дівчатам просто на вході, щоб вони пропустили, в мене є якась там кількість запрошень, які я можу взяти, можу дати людям, якби, і, і, і я якби просто цим скористався. І для мене це було так, пропустите, при, при, прийдуть знайомі, пропустимо там, так. Але для тої людини відбулося щось таке неймовірне. Таке відчуття, ніби це, це якась основна подія цього року в неї відбулося. Я собі думаю про те, що деколи для нас зробити якийсь цей добрий вчинок, це нічого не вартує, для нас це взагалі нічого. А для когось це щось неймовірне. Тому я бажаю вам добрих вчинків, щоб вам робили добрі вчинки, щоб ви робили ці добрі вчинки, і, що, і, і народжувалося це світло і радість, і ми ставали добрішими.
Дякую.
Бажаю вам. Зі святом вас ще раз.
Взаємно. Христос.
Христос народився!
Славімо Його!